Благодійність – надання безкорисливої, тобто безоплатної або на пільгових умовах допомоги тим, хто цього потребує. Особливістю будь-якої благодійної діяльності є надання допомоги е, і таке надання допомоги, яке є невимушеним і відбувається за певних умов у певному місці, та ця допомога має вигляд будь-який за рішенням тієї людини, яка цю допомогу і має надавати. Ну, в принципі, таке визначення знаходимо у певних джерелах, а у цій студії, у студії Запорізького вектора, спробуємо з'ясувати, чого не вистачає нам, українцям, для того, аби займатися благодійністю. Нам не вистачає часу, нам не вистачає умов, чи нам не вистачає місця для того, аби займатися благодійністю. Крім того, спробуємо з'ясувати ще одне важливе питання. Чому наші співвітчизники не довіряють благодійним фондам та іншим благодійним організаціям? У студії знаходяться гості і з задоволенням представляю Ніну Забаву, яка є керівником Запорізької обласної організації Товариства «Знання». Мої вам вітання. Пані Ніно, насправді, якщо говорити про благодійність, то наскільки успішними є благодійні організації у нашому місті, на вашу думку?
Я, наприклад, благодійністю почала займатися зовсім випадково, через те, що у мене є свій відрізок роботи, громадська організація. Так склалося по житті, що ми співпрацювали з американською волонтерською організацією, і доля нам подарувала багатого американського бізнесмена, який, з яким ми випадково попали в школу-інтернат дуже багато років назад, і жахнулися тому стану, в якому знаходилися наші школи-інтернати. І ось з того часу ми почали займатися, займатися з ним благодійництвом. А фонд е, оформили вже тільки чотири роки е, тому.
Забава Ніна Миколаївна народилася двадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року в селі Рогівка Запорізької області. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році закінчила Костромський педагогічний інститут за спеціальністю історія та суспільствознавство. В період з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки секретар та перший секретар Гуляйпільського райкому комсомолу. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому секретар Запорізького обкому комсомолу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року працює в товаристві «Знання». Вже чотирнадцять років є головою цієї організації, зробивши її однією з кращих в Україні.
У нас велике поле діяльності для благодійних фондів, і їх у нас дуже багато. І багато людей, які потребують допомоги цих фондів. Ми починали з допомоги школам-інтернатам. Але зрозуміли, що за останні роки держава дуже багато приділяє уваги школам-інтернатам, і матеріальна допомога відчутна. На наш погляд, зараз потребують допомоги діти, які вийшли з школи-інтернати, Інтер...
Які не знають, куди себе діти після того, як вони з реальністю зіткнулися.
які не знають, навіть не школи-інтернату, а з інституту чи училища, куди їх обов'язково повинен оприділити інтернат. І от якраз ці діти після цього, як вони закінчили учбовий заклад, вони нікому не потрібні.
Угу.
І вони залишаються поза увагою і фондів, і інших громадських організацій. Я не можу дати оцінку іншим благодійним фондам, але це дійсно робота повсякчасна, розумієте, якщо нею займаєтеся серйозно. Це не, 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 ну, не в якихось рамках, розумієте? Через те, що діти – це вже дорослі діти. Діти, які вийшли з інтернату і не можуть не пристосуватися до соціуму. Вони не вміють спілкуватися з дітьми, які виховувалися в, і дружити в сім'ї, розумієте?
В нормальній повній ці.
Вони не вміють, ну, елементарного розпорядитися коштами, які вони отримують. Вони зовсім не пристосовані до, до життя, розумієте?
Не пристосовані до... Едуард Гугнін в нашій студії, це заступник декана факультету соціології та управління Запорізького національного університету. До вас буде запитання як до науковця, в першу чергу, про боно відоме поняття. Щось, якась робота заради суспільного блага. От наскільки таке пробоно для Запоріжжя притаманне? Чи ми все ж таки звикли жити в своїх домівках, зачиняючи вікна, двері, аби не дивитися на те, що відбувається за домом, за вікном?
Мгм. Ну, здесь э, нужно сказать на том, что, ну, вернуться к первоначальному пониманию благотворительности как таковой, да, вы правильно сказали о том, что это а, безвозмездная, бескорыстная помощь нуждающимся людям. Но при этом, когда говорят о благотворительности, то говорят прежде всего о том, что благотворительность является индикатором социально-экономического уровня развития с одной стороны, плюс степени моральности и цивилиза- цивилизационного развития общества в целом. И вот именно вот эти показатели, да, они являются основополагающими для благотворительности. Почему? Потому что по степени благотворительности мы можем судить об обществе.
Гугнін Едуард Анатолійович народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Запоріжжя. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки навчався в Запорізькому державному університеті на юридичному факультеті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по дві тисячі перший рік навчався на аспірантурі кафедри галузевої соціології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. дві тисячі сьомого року захистив кандидатську дисертацію та здобув науковий ступінь кандидата соціологічних наук. З дві тисячі першого року працює на факультеті соціології та управління Запорізького державного університету на кафедрі соціології. З дві тисячі восьмого року доцент кафедри соціології. З травня дві тисячі дев'ятого року заступник декана факультету соціології та управління з наукової роботи. З дві тисячі другого року експерт-консультант та лектор Це Ве Ка України. Провів понад п'ятдесят тренінгів та семінарів для членів виборчих комісій різних рівнів. З дві тисячі третього року голова правління громадської наукової організації «Запорізький центр стратегічних досліджень». Організація займається проведенням соціологічних досліджень в Запорізькій області.
Даже те люди, которые занимаются благотворительностью, половина из них говорит о том, что благотворительность больше расценивается людьми в обществе как политическая технология, как технология для получения определенного результата. И мы с вами прекрасно знаем, что когда у нас начинают заниматься благотворительностью, перед выборами, конечно.
Напередодні виборів.
Благотворительность, помимо этого, она стоит на первом месте среди технологий, влияющих на сознание людей. То есть она уступает даже такой технологии, как, ну, например, встреча с политическим лидером или встреча с лидером общественного мнения. То есть представляете, к чему мы пришли уже.
Ефект від благодійності для піар-компаній вищий, ніж від будь-якої рекламної технології, від будь-якого іншого вчинку.
Да. Конечно. Конечно. И вот здесь складывается такое, что в нашем обществе, во-первых, низкий уровень социально-экономического развития, да, низкий уровень культуры, о которой мы говорим в обществе, действительно он имеет место быть, и чем дальше, чем вот интереснее, чем дальше а, мы идем в независимость Украины, тем ниже уровень культуры, которая есть в обществе, это уже отмечают все. И вот, вот эти показатели, они говорят о том, что благотворительность мы воспринимаем неправильно, да? Благотворительностью люди не занимаются. Плюс к тому же, почему-то у нас воспринимается благотворительность сугубо как некие материальные блага. Да? Ты привез кому-то игрушку, значит, ты сделал благотворительный шаг. Но мы не говорим о том, что в, изначально в определении, да, любая помощь нуждающемуся.
Є в теорії таке поняття, як види благодійності. Розділили благодійність, усю благодійну діяльність на три великі групи. Це гуманітарна допомога, речі, соціальна допомога, робота з тими сферами чи з тими прошарками населення, які цього потребують, та юридична консультація, безплатна для певних верств населення. Якої допомоги, на вашу думку, найбільше потребують у Запоріжжі?
Дійсно, всі, всі хочуть якусь матеріальну допомогу. І на самому початку наша Якраз допомога і була сконцентрована на матеріальній допомозі. Крім матеріальної допомоги, дітям, сиротам потрібна волонтерська допомога. Їм потрібні друзі. І якраз оці волонтери допомогли їм.
Тобто все ж таки більше потрібна соціальна допомога, а не просто для того, аби ще раз, ще раз підкреслити тезу про те, що давайте навчимо людей рибачити, а не просто, тобто дамо їм вудочку, а не просто будемо купувати, роздавати рибу.
Звичайно, звичайно, соціальна допомога. Да.
Основна проблема нашого суспільства, на думку голови благодійного фонду «Фонд добрих справ» доктора економіки Володимира Прушківського – соціальна нерівність. У той час, як розвинені країни Європи живуть в умовах соціально орієнтованого господарства, а відповідно й економіки, де особистість, людина є пріоритетною.
Рано или поздно мы придем к этому. Но сегодня э, конкретное время, конкретный день, э, когда некоторые функции государства для того, чтобы решить социальные проблемы, э, должны брать на себя э, общественные организации, фонды благотворительные и так далее. То есть закрыть вот эту нишу, потому что государство сегодня э, выполняет несвойственную функцию для себя, э, когда оно в первую очередь должно заниматься распределением доходов, справедливым распределением доходов. Э, То есть э, богатые должны поделиться с бедными. Ну, Но несовершенство систем тут очень большая экономическая проблема, мы ее обсуждать не будем. Э, Сегодня, э, если разобраться, э, государство не имеет средств и ресурсов для того, чтобы решать социальные проблемы, которые существуют.
На щастя, у суспільстві знаходяться заможні та небайдужі люди, котрі організовують чи сприяють роботі благодійних організацій в Україні та, зокрема, Запоріжжі. Серед них Олександр Богуслаєв, засновник страхової компанії «Моторгарант». Саме завдяки йому вдалося врятувати життя маленькій Валі Ніколаєвій, котра потребувала операції за кордоном.
Второе направление, есть у нас чемпионка мира по гиревому спорту Черепаха, ну, которая, в принципе, э, только благодаря помощи мецената и благотворительного фонда имела возможность на протяжении прошлого года, две тысячи двенадцатого года, участвовать в различных мероприятиях, в чемпионатах э, Европы и так далее, выигрывать первые места. Э, И я думаю так, если бы не благотворительный фонд, э, знали бы мы эту спортсменку максимум на уровне области, города. Э, Может, и был бы вопрос, э, знали бы ее на Украине вообще.
Пан Прушківський переконаний, громадські організації та благодійні фонди, як от Фонд добрих справ, чудово бачать ті категорії населення держави, котрим першочергова допомога вкрай необхідна. Державі до них, на жаль, немає справи, інших проблем вистачає.
Единственная проблема – не мешать.
на сегодняшний день. Помогать это уже как получится. Поэтому мы вот перед собой ставим цель э, помочь сегодня тем, которые нуждаются, очень сильно нуждаются в нашей помощи.
Тепер серед планів благодійного фонду «Фонд добрих справ» залучити якомога більше людей, здатних допомагати нужденним та соціально незахищеним. Адже навіть копійка, перерахована на потреби певних категорій осіб, може зберегти той рубль, якого так не вистачає, аби врятувати життя чи хоча б просто зробити добру справу. Всесвітній індекс благодійності був складений. Це така залежність від рівня розвитку країни і рівня благодійності. Там от в дві тисячі одинадцятому посіло перше місце С Ш А. Дослідники при цьому наголошували, що рівень благодійності залежить не тільки від економічного благополуччя країни, а й від рівня щастя населення. Українці нещасливі, вони тому не хочуть робити добре спла-, добрі справи.
Ну, на сегодняшний момент, вы знаете, опять-таки социологи отмечают, уровень социальной апатии чрезмерно э, велик в обществе, потому что действительно люди не видят, да, там, в большинстве своем не видят выхода из сложившихся ситуаций, они не видят как. Помочь всем невозможно. И на сегодняшний момент, ну, нельзя этого сделать. Огромное количество людей приходит в фонды. Огромное люди. И самое интересное, что они просят, действительно, вы знаете, когда смотришь на этих людей, они реально требуют помощи, они реально нуждаются в этой помощи. А самое обидное <laughs> в том, что нет государственных программ, которые могут это сделать.
Пане Едуарде, а чи всім потрібно допомагати? Пам'ятаєте історію середніх віків, коли церква почала займатися благодійністю, то з'явилася каста так званих професійних бідняків, які, будучи працездатними, все ж таки просили милостиню на паперті.
Угу.
І сьогодні та каста, мені здається, залишається.
И это есть, конечно, да. Нет, здесь абсолютно верно, что не всем нужно помогать, но нужно разработать определенную систему помощи. Если мы затрагивали здесь вопрос талантливых детей, да, те же самые талантливые дети, их нужно поддерживать. А у нас же как происходит? Ребенок талант, когда нужно вручить кому-то какую-то награду, мы придумываем определенную награду, да, это может быть стипендия кого угодно. Но человек получил эту стипендию, опять-таки государство отмахивается от него чем? Оно дает ему некую подачку в виде денег. Да? Ты стал там стипендиатом кабинета министров, тебе выплачивают каждый месяц по пятьсот гривен.
Тобто взагалі неправильна система надання допомоги. Ми балуємо людей грошима.
Конечно, прошло шесть, да, прошло шесть месяцев, и все, о тебе забыли. Тебя нет. Точно так же, как с детьми-сиротами. Еще в школе, в университете. В университете э, студенты, которые являются сиротами, вот, круглыми сиротами, они получают материальную помощь, достаточно от государства, все. Только заканчивают они университет, все. Они попадают сами один на один а, с обществом, а вот здесь возникает вопрос. Он привык, как бы там ни было, этот ребенок До двадцати одного, до двадцати двух лет он привык, что ему дают деньги.
Що ним опікуються.
А здесь он, вы, он вышел в открытую жизнь, а, к сожалению, вот эти процессы социализации нет. Никто его, правильно Нина Николаевна говорит, никто его не учит.
Чому люди, ну, які навіть мають певні статки, не, не перераховують гроші до благодійних фондів?
Ну, не довіряють через те, що ви ж подивіться, скільки у нас було випадків, коли е, гроші...
Тобто це наше минуле, наш досвід негативний.
Да, звичайно, через те, що кошти йдуть не туди, куди потрібно.
Угу.
Піар-кампанії, це, звичайно, теж. От. І через те ми стоїмо на, те, на тому, що допомога повинна бути адресною. Ми е, зараз хочемо створити, і вже над цим працюємо, центр, в якому б діти е, змогли зареєструватися. Це, це гуртожиток буде тимчасове перебування дітей. Я знаю, що обласна адміністрація такий гуртожиток зробила в Мелітополі. Зараз міська влада цим займається. Може, ми підключимося до цього проєкту, але такий центр потрібен.
Тобто ви намагаєтеся і розказати людям, що ось ці ваші гроші підуть на цей...
Звичайно.
І тоді можемо побороти те ставлення до благодійних фондів негативне, яке є сьогодні склалося.
Я вам хочу сказати, що е, ми в основному фінансуємося за кордоном американцями, да, це у нас спільний.
Угу.
Наскільки суворий контроль за використанням цих коштів, ми не маємо права копійки нікуди діть, якщо в платіжці не буде вказано, вірніше, і в листі із Америки не буде вказано, куди пішли ці гроші.
Угу.
Розумієте? І тому американці говорять, ми знаємо, куди пішли ці гроші, і ми довіряємо вам. Вот. І за десять років роботи благодійності у нас ніколи не було прецедентів. А українські фонди, ми ж знаємо, що буває з ними, за цього люди й не довіряють.
Угу. Угу. Ну і, відповідно, різне ставлення до благодійних фондів за кордоном і у нас в Україні. Останнє запитання спробую поставити вам. Якщо уявити утопію країні, коли не потрібна благодійність, коли економічний розвиток високий, чи коли всі щасливі, коли не потрібно займатися благодійністю?
Знаете, я считаю такой социологический подход, благотворительность — это социальное явление, оно есть, оно будет всегда в любом обществе, даже как бы оно хорошо ни жи-, э, ни жило. Почему? Потому что мы говорим о том, что человек всегда нуждается в помощи. Это не, опять-таки, мы,
Да, да,
Навіть якщо не грошових, то...
конечно, мы уходим от денег, он нуждается в помощи, он нуждается в социальном окружении, он нуждается в общении, он нуждается, то есть никто не отменял вот этих социальных потребностей, которые есть.
благополучному.
А и, и плюс к этому, знаете, вот, э, когда говорится о благотворительности у нас в целом, то я всегда говорю о том, что Украинцы вроде бы, да, сердобольный народ, ментально мы очень любим людей, ну, знаете, мы очень хорошо относимся к обездоленным людям, мы сердобольные, всегда всех жалеем. Но в тот же самый момент э, у нас нет культуры благотворительности. Вот как ни странно, но ее нет, не, она не создана, нет тех ценностей, не привиты. И вот до тех пор, пока этого не будет, пока человек должен прийти к тому, что благотворительность — это, ну, составляющая его жизни. Он помог кому-то и даже не задумываясь об этом.
Ну, тобто благодійністю можуть займатися не тільки багаті люди, а й юристи, які можуть надавати безоплатну допомогу, соціальні робітники, які просто не закриють очі на інваліда і таке інше.
Абсолютно верно. Конечно, конечно. И должны заниматься. Да. Вы знаете, я, я сторонник даже такого, что пусть благотворительность будет для богатых людей модным веянием. Для всех остальных пусть это будет, знаете, таким внутренним толчком, внутренним влечением. Пусть благотворительность будет, как вот в Америке, модно быть а человеком, который дает на благотворительность. Дал Цукерберг пятьсот миллионов на благотворительность. Молодец. Вот для него это, вот если б у нас также моду ввести, я только за введение моды на благотворительность.
Ну, спробуємо для початку розвивати культуру, правильно благо...
Да, но культура,
Да,
на правильну
конечно,
культурно, да.
благодійність.
обязательно.
Дякую вам за цікаву розповідь. Час вичерпано. Прощаємося з усіма, хай щастить.